Вітаю всіх! Ви на каналі «З міста в глину». Мене звати Маргарита, і сьогодні нарешті випускаю свій тижневий влог. Поговоримо про те, чи ми продовжуємо ремонт, ну і покажу трошки, що встигла зробити з запланованого. Приємного перегляду!
Я вчора зачистила оцю раму з цієї сторони, підганяла під розмір вікна, ну і плюс зачистила фарбу тут. Сьогодні вже думала готувати її під покраску, ну і я підготувала, але тут є такі місця, які мені теж захотілося зачистити болгаркою. Тому продовжуємо роботи з болгаркою. На вулиці тепло, але я в шапці, тому що ця вся пилюка летить і летить на голову, а я щойно помила волосся. Дякую за коментарі щодо штанів. Я так і зробила, надягла двоє. Вчора працювала болгаркою біля хати, бо доріжка була мокра і вчора був дощ. Сьогодні вже трошки підсохла, я там напилила, пилюки багато було, тирси дерев'яної. То сьогодні вирішила все ж таки відійти від хати, протягнула переноску тут з літньої кухні, то зараз будемо пиляти. Така гарна погода, хочеться пити чай на кріслі десь <laughs> і дивитися на жовте листя і сидіти отак під сонечком. Стіл трохи кривий, але вже як є. Микола, я зараз буду жужжати.
Цього тижня в мене розпаковочка з Єви. Так, що ми маємо тут? Значить, взяла отакі ганчірочки. Так, містер Мускул для труб. Щось трошки вже підзабилися наші труби. Це зубна паста, щітка мені. Це Миколі замовила. Він погриз оці головки і доводиться замовляти заново щітки і зубна паста. Доместос, містер Пропер і бреф для чистки. Отаке мило кускове це для нас. А ось ці засоби взяла вперше для Миколи. Я якось десь вже 2 тижні досліджувала тему пральних засобів і потім ще й стала передивлятися склад мила, яке ми використовуємо. Ну, мила саме для Миколи. І щось я почитала про наш вухастик, і мені не сподобався склад. Я вирішила знайти якусь альтернативу. У нас є, звісно, і дорожчі засоби. Від Ур'яж я використовую. Ну, вони дуже дорогі, там 600-700 гривень, мабуть, пляшечка. То я вирішила пошукати рідке мило з більш безпечним складом. Про оце дуже класні відгуки, що взагалі це скарб. Тут гарний состав. Ну і цей доктор Санте, здається, тут трохи гірший склад, але все одно краще, ніж у вухастика. Зараз вже не скажу, що тут є в складі, це треба, ну, читати все. Я на сайті Єви провела дуже багато хвилин, годин, вчитуючись в склад всіх засобів, і мила, і оцих пральних засобів. Подивилася відео професіонального фахівця з клінінгу і записала для себе тези, що має містити або не містити пральний засіб. Значить, два основних меседжа – це Порошок для прання бавовни на температурі 60 градусів. Рідкий засіб для делікатних тканей, ну, в принципі, і бавовну теж їм можна прати, але тут важливо, що температура може бути нижчою, ніж 60 градусів, бо оцей не працюватиме. Значить, що важливо, щоб були ензими, щоб не було фосфатів, ензими для виведення плям. Якщо ви берете рідкий засіб для кольорових речей, а у складі там оптичний відбілювач, то, скоріше за все, він з'їсть ваш колір. Якщо там буде інгібітор переносу барвників, це дуже класна штука, тут його немає. Мене влаштувало те, що це концентрат ензими, ось, і немає оптичного відбілювача, і це безфосфатний пральний засіб. Вот. Якщо ви хочете прати кольорові речі, то можна прати саме ним. Вот. І використовувати його як для прання кольорових, так і для прання білих речей можна, але на більш низьких температурах. Перший раз за всю історію замовлення в Єві у мене потік пральний засіб всередині коробки. Це вже я пляшку помила. Там прям була просто от кришка, ну, розкручена. Хоча він був отак само заклеєний, як і всі оці. Але це не допомогло. Протекло не сильно, але все одно неприємно. Ось так виглядає коробка, і ось так воно трошки протекло. Я не знаю, скільки тут, мілілітрів 20, може, вилилося, але просто що воно позаливало, ну, ось зубну щітку, там трошки мило позалило. Вот. Тому не дуже приємно. Перший раз у мене таке. До цього все приходило нормально. Ми сьогодні викопали картоплю, яку саджали 26 липня. У нас сьогодні 9 листопада. Нічого з нею не робили, не підгортали. Ось вона така є і більша. Прямо така, ну, і є малесенька. Звісно, вона вся волога, бо дощі. Це 6 кущиків середнього розміру картоплі. Тут, ну, трохи більше, ніж піввідра. Я рахую, супер врожай. Віконну раму зачистила, приступаю до шпаклювання, шліфовки і фарбування.
Хочу трошки з вами поділитися, як у нас іде процес ремонту. З нами сталося все те, що стається з любим ремонтом. Закінчилися гроші і ремонт на паузі. На чому ми зупинилися, ми не купили вчасно пісок і глину. Зараз постійно ллють дощі, і глину неможливо накупати, а пісок вологий не хочеться купувати. І ми все чекали, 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 коли ті дощі закінчаться, і тут у нас закінчилися гроші. Тому поки що процес ремонту в нашій новій кухні майбутній призупинено. Там ще треба обідрати куточок, де стояв холодильник, який ви бачите позаду мене. Ми його перенесли, а ремонт не розпочали. У нас є більшість будівельних матеріалів на ремонт, підлоги, там щось по електриці, ну не щось, все по електриці. Для каналізації у нас є матеріали, а от саме для того, щоб шпаклювати або штукатурити стіни, ми це планували робити піском з глиною, можливо, з цементом. Ми залишилися поки що без цього. Ну і тому не бачу сенсу ремонтувати підлогу, тому що в процесі ремонту стін підлога точно забрудниться або пошкодиться. Чим я поки що займаюся, я відновлюю потрошку вікна.
Я відновлюю старий наш кухонний стіл. Десь уже, мабуть, відсотків 70 я фарби зняла болгаркою. Ось. Ну і все. Ну, і ще в планах у мене взимку, якщо не будуть ремонти проходити, то буду займатися стільцями. Якось я щось боюсь приступати до них, бо мені здається, що я не справлюся. Я вже багато подивилася майстер-класів, відео, як люди це роблять, але щось я <laughs> після цієї тумбочки, вона мені травму нанесла. Я вже знаю і процеси, і матеріали, але щось я все ніяк не почну. Що ще? Багато часу займає пошук роботи. Дякую вам всім за побажання успіху в пошуку роботи. Я в це вірю, я знаю, що зараз складний ринок. З одного боку і дуже багато вакансій, з другого боку дуже багато кандидатів, але якось поєднання не відбувається. Як і у всіх, відключення трошки сповільнюють всі наші плани або міняють їх. Вот. Відгукуюсь на вакансії, спілкуюся, собесідуюсь, співбесідуюсь. Поки що таких прямо супер результатів немає. Дуже широкого розголосу, ну, як на мене, яка написала перший пост в LinkedIn про роботу. Хто не знає, LinkedIn – це така професійна спільнота для нетворкінгу, тобто для розбудови контактів. Там також можна і шукати, і можна знаходити роботу. Ось, і для того, щоб бути видимим як професіонал, учасники пишуть дописи. Я завжди якось стидалася, не було мені про що писати. Ну, а тут такий гарний привід, місяць пошуку роботи. Я проаналізувала, скільки я відгукнулася на вакансії, який вихлоп з цього, скільки було співбесід і які результати. Ось, поділилася цим і дуже багато отримала і реакцій, і поширення допису, і коментарів, і навіть познайомилася з декількома чудовими людьми, навіть отримала <laughs> безкоштовні поради, чому дуже радію. Десь відсотків 30 мого часу займає пошук роботи, якщо не більше. Все одно треба якось і відгуки писати, завжди стараєшся супровідний лист написати, так, щоб замотивувати тебе розглянути як кандидата. Ну і плюс співбесіди теж забирають час.
Щодо робіт на вулиці. Нічого на вулиці не робимо. Це зараз чоловік пиляє гілки. Можливо, ще треба спилити виноград, я так розумію. Ну, не спилити, мабуть, що сікатором почікати. Стоїть ще наша ділянка не зорана, у нас ще стоїть соя на нашій частині городу, яка здавалася в оренду під сою. Ось, ще треба посадити цибулю та часник. Цибулю вже придбала, це їздила в Гадяч, і сусідка, дякую, що запитала, чи купила я цибулю на посадку, і допомогла купити її, ну, показала де, яку, то я з цибулею, з часником, треба дочекатися, зорати і будемо садити в зиму. Якщо вам цікаво про щось поговорити, щось почути від мене, чого я не розказувала, не розповідала, не показувала, пишіть, будь ласка, постараюся розкрити цю тему. Дякую вам всім дуже за перегляди. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Знаю, як це прохання <laughs> задовбує, але на початку, коли ти намагаєшся розвити щось своє, якийсь свій канал, це дуже важливо, тому що YouTube робить видимими ті відео, які набирають перегляди, які набирають розголос, лайки, вподобайки і так далі. Ну все, закінчуємо. Пішла щось робити. <laughs>
Дякую всім за перегляд і до наступної зустрічі!